Завершився обласний етап конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять чотири». Серед номінацій представлені такі предмети, як географія, образотворче мистецтво, фізика та українська мова і література. п'ятнадцятого лютого у стінах педагогічної академії відбулось нагородження вчителів, які стали переможцями у цих номінаціях.
Все було надзвичайно хвилююче, тому що ми розуміємо, що на такому конкурсі збираються професіонали, де дійсно кожен ділиться своїм досвідом, представляє свої результати роботи впродовж багатьох років. Звичайно, це надзвичайно хвилююче.
Хотів завжди дати приклад дітям, щоб вони бачили, що якщо йти до своєї мети, можна досягати. Тому щасливий, щастя.
Такої особливої підготовки не було. Все, я думаю, що вже є достатній досвід, і мені було приємно і просто весело було провести час в, в колі однодумців, колег, от таких самих вчителів образотворчого мистецтва, подивитися на них. І, ну, і це ще плюс також гарний досвід такого формату.
Фактично всі етапи конкурсу, які тут відбувалися, тут було практично все те, що вже використовувалося на уроках. Тому підготовка до уроку – це вже було зібрати ті всі етапи, які побачив, що цікаво знав, і викинути зайве, щоб встигнути і вкластися в час.
Усі переможці вже рішуче налаштовані на підготовку та з нетерпінням чекають моменту, аби гідно представити область на всеукраїнському етапі, адже там буде ще більше колег, ще більше цікавої інформації та ще більше досвіду.
Всеукраїнський конкурс буде через місяць, тобто в нас є час зараз на підготовку, і усі ті наші учасники, які зайняли перше місце в обласному етапі, відповідно, це образотворче мистецтво, фізика, українська мова та література та географія, вони будуть готуватися до всеукраїнського конкурсу.
Нагадаємо, що обласний етап конкурсу проводився протягом десяти днів. Усі учасники мали змогу продемонструвати свої знання та вміння на відповідних тестуваннях, майстер-класах та уроках. Всього у конкурсі взяло участь майже дві сотні учителів. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Допомагають Зе Ес У навіть іграми. Команди активістів Хмельницької АЕС провели третій благодійний турнір з брейн-рингу. Як і в попередні рази, захід передбачав доброчинний збір коштів для військових.
Ми вчергове збираємося для того, щоб об'єднатися, показати, наскільки ми є єдина команда. Ми об'єднуємося задля того, щоб підтримувати наші Збройні сили. Я хочу кожному з вас побажати, щоб сьогодні ваш розум був максимально гострий, Ви були сконцентровані і показали колективну і командну роботу.
Позмагатися у турнірі виявили бажання шість команд. Серед них «Енергія», «Став двадцять вісім», «Ерп», «Атом», «Штурм» та новачки цьогорічного змагання – представники загону відомчої воєнізованої охорони «Варта». За виконанням регламенту та рахунком гри спостерігала суддівська комісія, а секунданти, в свою чергу, слідкували за дотриманням всіх правил.
Такі заходи потрібно проводити на регулярній основі, так як вони такі слугують командоутворюючим такими заходами. Це можливість і познайомитися, здружитися з іншими колективами, і для нас це цікаво.
У першому колі змагань учасники зіграли п'ятнадцять раундів. За їхніми результатами визначили чотирьох напівфіналістів, які продовжили боротьбу за перше місце.
Такі змагання задають тон, вони спонукають до ще більшого інтелектуального напруження, до самоосвіти, до того, що треба стремитись до кращого.
За словами учасників, цього разу завдання були складнішими, більш цікавими та різноманітними. В результаті до фіналу пробилися команди «Штурм» та «Варта». За кінцевими підрахунками інтелектуального двобою перемогла команда представників хімічного цеху.
Гра класна, дуже дякуємо організаторам. Цікаві питання, цікаво все пройшло в цікавому форматі. Велике дякую, що можна такі змагання проводити. Дякую команді за допомогу в перемозі. І слава Україні!
Організаторам благодійного турніру вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень, які будуть спрямовані на закупівлю необхідного спорядження нашим захисникам. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський». Протягом року кількість онкологічних захворювань на Хмельниччині зросла на дванадцять з половиною відсотків. Це найвищий показник, який зафіксували за останні п'ятнадцять років. Ми запитали хмельничан, якими причинами, на їх думку, можна пояснити стрімке розповсюдження хвороби.
Я думаю, що з екологією сам більше. І зараз вся їда, якби, ну, вона вирощується з хімією.
Харчування, звичайно. Що ще, я думаю? Треба частіше оглядатись, ходити до лікаря. Це теж. Ну, я рахую, що ще після Чорнобиля.
З куривом і з горілкою.
Напевно, що довкілля шкідливе.
Ну, не знаю. Екологія. Тільки екологія, машин куча появилася.
Онкологію викликає і харчування, екологія, спосіб життя. Ну, тут ніхто не застрахований. Я навіть не знаю, що це. Ну, потрібно щось, мабуть, що робити, якось слідкувати за своїм здоров'ям, раніше звертатись до лікарів.
Екологія і генетика.
Це і харчування дуже велике значення має. Правильне харчування. І так само стресові ситуації всякі бувають зараз. І так само повітря в нас, екологія в нас дуже забруднена. Ну так, вода.
Стресова ситуація. Що я можу сказати, самі ж знаєте. Все від нервів.
Екологія може.
Що побачу, що мені до душі, це піонії, думаю, коло хати ростуть такі, то його, ти взяла, вішала. Схема якраз була.
вісімдесятидворічна Неоніла Боричко вже двадцять років присвячує своє життя кропіткій справі. Найбільшим захопленням у її житті змалку є вишивання хрестиком. Однак повноцінним заняттям це стало, коли жінка вийшла на пенсію після сорока шести років роботи у колгоспі зоотехніком. Втративши чоловіка та маючи дітей, які далеко, тільки у цьому жінка вбачає сенс.
Я взагалі не знаю, що я би робила, якби не це вишиття. Я тако кажу до своїх дітей. Ну, і Валя приїде. Я кажу, що вона дзвонить, мамо, ти що робиш? Я кажу, вишиваю.
Неоніла Карлівна вишила близько шістдесяти п'яти картин. На кожну роботу у жінки витрачається приблизно місяць. Все залежить від розміру, складності схеми та матеріалів.
Якщо канва крупніша, то на ній легше вишивати, а якщо дуже дрібненька, то дуже треба придивлятися.
Неоніла Боричко вирішила, що хоче підтримати наших захисників та захисниць, тож продасть частину своїх робіт.
Я не продавала, бо мені щось жалко було, я в кожну вкладала душу. Подивлюся навіть по телевізорі, ті діти малюють щось, ті щось то його продають ті картинки, продають. Я думаю, Боже, на мене стільки, подивлюся, ті хлопці там бідують. Ну що я його буду тримати як музей, чи що, та й та ж теж би якісь гроші були за них.
Захоплюється жінкою й односельчани, адже не всі, на жаль, можуть підтримати Збройні сили України, як вісімдесятидворічна Неоніла.
Людина, яка все життя важко працювала, яка віддала все для розбудови України, в такому поважному віці ще хоче допомогти і робить прекрасні, такі прекрасні чудові вишивки і своєю працею збереже не одне життя.
Ця історія розпочалась з телефонного дзвінка. Неоніла Карлівна зателефонувала до громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» та розповіла, чим займається та яку справу хоче зробити.
Вчинок Неоніли Карлівни дуже є таким, знаєте, показовим щодо взагалі зв'язку поколінь і відчуття того, що ми українці. Готові віддати своє життя для того, щоб зберегти нашу країну, щоб допомогти тим, хто сьогодні потребує цієї підтримки.
Тож громадська організація «Захист об'єднання волонтерів» в найближчі терміни анонсує унікальний аукціон, до якого будуть залучені активні жінки, аби допомогти вилучити якомога більше коштів, щоб закупити зарядні станції «Бандера Пауер».
Це зв'язок з рідними, це можливість отримати дзвінок від бабусі, або е, син може зателефонувати своїй матері. Я думаю, що оця ідея, це тепло, ця світла ідея, яку запропонувала Неоніла Карлівна і яку ми вже разом напрацювали, вона матиме дуже гарний результат.
Аби дізнатись, як реалізовувалась ідея та розвивалась ця історія, слідкуйте за нами. Деталі в наступних сюжетах. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». чотирнадцятого лютого у Кам'янці-Подільському мали відбутись планові громадські слухання, що стосуються правил користування міським та приміським транспортом, а також валідаторів. Це повідомлення опублікували на сайті міської ради, однак на слухання перевізників не допустили.
Є претензії, що на що я плачу налоги, то утримаю це все, коли не пускають нікуди. На сесію не пускають, на громадські слухання не пускають, до заступника не приймають на прийом. Ну, то на що я плачу налоги?
Спершу прозвучала інформація, що на публічні слухання допускають за списком. Далі існування цих списків заперечили. Згодом подали інформацію про те, що це взагалі круглий стіл. Однак висновок один – звичайним громадянам туди не можна, проте своїх до міської ради пропустили завчасно.
Відбулись вже, да, ми вже вийшли. Да. Ну, поки в процесі це роботи на валідатори, но, но мають бути. Ну, не, не, не знаю, я дивилась тільки за валідаторами, тому що це було питання, яке мене касалось, остального ні, не знаю.
Як тільки у міській раді почули про інших представників громади, чи то слухання, чи то круглий стіл швидко завершився.
Частину людей, так ніби нам неофіційно сказали, що вони були в списках, перевізники, їх допустили до цього круглого столу, столу, який відбувався десять хвилин, не більше, а частину ні. Ну, от так влада поділила кам'янчан, перевізників на своїх і чужих.
Також була спроба потрапити до профільного заступника Сергія Васильченка, однак результат виявився непозитивним.
За тим збігом обставин, який відбувся, що громадські обговорення, чи то слухання, чи то круглий стіл відбувався всього десять хвилин, є великі підозри, що вони просто перемістилися в кабінет до заступника, і там в меншому колі зараз відбувається обговорення і прийняття якихось рішень. Нам, на жаль, дорога туди закрита.
Ймовірно, найближчим часом на сайті міської ради оприлюднять результати обговорень. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».